Тепло, але не всім. Майже три десятки будинків Івано-Франківська й досі в очікуванні теплих батарей. Про це повідомив заступник голови облдержадміністрації з питань розвитку комунального господарства Руслан Гусак. Каже, нині на проблемних ділянках тривають ремонтні роботи. Тож за день-два ці тимчасові незручності обіцяють виправити. Не без проблем розпочався опалювальний сезон і в області. До прикладу, пів Калуша і досі без тепла.
Половину міста Калуша житлового фонду опалюється від місцевого постачальника, це комунальне підприємство «Водотеплосервіс», а інша половина Калуша постачається теплоносієм від Калушської ТЕЦ. Враховуючи те, що Калуська ТЕЦ – це є державне підприємство, воно входить в групу компаній «Укрінтеренерго». Ці робочі питання, які виникали, вони всі залагоджені, і в четвер минулого тижня газ поданий на Калуську ТЕЦ. І сьогодні після обіду теплоносій, а це близько 150 житлових будинків в місті Калуші, буде подано.
А от аби зекономити газ в області, повним ходом триває перехід на альтернативне тепло. Нині вже діє 27 котелень, які працюють на відходах деревини. Та на цьому обласні можновладці не зупиняються. У планах до кінця року запустити ще два десятки подібних котелень у різних куточках краю. Не підійматимуться цьогоріч, запевняють обласні чиновники, і тарифи на житлово-комунальні послуги.
Навіть незважаючи на те, що ми сьогодні купляємо надзвичайно дорогий газ. Я вас запевнюю, що вони підніматися не будуть. А не будуть вони підніматися в першу чергу із-за того, що уряд виділяє кошти на модернізацію систем теплопостачання, на модернізацію систем водовідведення, на водопостачання і так далі. І за рахунок цих коштів, за рахунок впровадження нових технологій буде економія споживання газу.
Між тим, нині Мінрегіон уважно стежить за тим, як на Прикарпатті почався опалювальний сезон. Для цього сюди завітала спеціальна робоча група. Кажуть, для того, аби визначити, з якими труднощами стикаються на місцях при старті опалювального сезону, і допомогти усунути усі проблеми.